Дівчатка приймуть участь у challenge з прикрашання торта. Кожна учасниця крутить колесо, що їй випаде, тим вона і буде прикрашати свій торт. Брітні пощастило, вона буде прикрашати свій торт морозивом. Ось це так. Ен, твоя черга. Подивимося. Гострий перець чилі? Серйозно? І як не можна прикрасити торт? Ну, що поробиш? Ен, прийдеться викручуватися. Треба визнати, що ці перчики виглядають не так вже й погано. Головне не думати про смак. Ось це вогонь. Тепер Брітні береться за прикрасу свого торта. Морозиво, обожнюю. Пишіть у коментарях, який смак морозива вам подобається найбільше. Брітні починає прикрашати середину торта кульками полуничного морозива. Яка ж смакота! А тут у нас що? Бананове? З ним все покінчено. Тепер беремо ще одне відерце морозива. Воно чудово виглядатиме тут на горі. Яка ж краса! Тим часом Ен продовжує прикрашати свій торт перчиками чилі. А це що? Брітні такою величезною вежею морозива можна пригостити навіть птахів на небі. Відмінно. Ен, не відволікайся від свого тортика. А я поки що почну дегустувати свій. Отак, як же це смачно. Шматок морозива, шматочок торта. Ен, хочеш? Звичайно. А ось і не дам. Це все моє. А ти йди пробуй свій торт. Ой, ну й гаразд. Подумаєш, торт із перчиками. Напевно, це не так вже й погано. Так, ще шматочок. Навіть непогано. Ой, навіть дуже гостро. Ну, вже ні. Такий торт я їсти не стану. Порушуємо правила? Так нечесно. Зараз ми виберемо тобі покарання. Отак, поїхали. Соус табаско не може бути, але ж торт і так дуже гострий. Тепер він стане мега гострим. Ох, бідолашна Ен. Цей торт просто палає від гостроти. Ну їсти його все одно доведеться. Смачного! Зберися, Ен, ти зможеш. Ох, добре, я впевнена, що впораюся. Нічого собі. Здається, Брітні недооцінила можливості Ен. Вона просто герой. Молодець, не зменшуй темп. Ось так. Шматочок за шматочком. Ну ж бо Ен залишилося зовсім небагато. І вона це зробила. Ура! Оу, здається, вся ця гостра їжа дається взнаки. Краще побережись. Я тримаю тебе. О, ні, тільки не мій торт. Хто-небудь зателефонуйте лікарю, а краще пожежникам. Нам терміново потрібна допомога. Так, неприємно. Ну що, всі цілі? Брітні? Ен, ти гаразд?
Ну що, з гострою їжею слід бути акуратнішим. Упс. На жаль, торт Брітні зіпсований, но щось від нього все ж таки залишилось, а щось, як відомо, краще, ніж нічого. Дівчата готові до другого випробування. Крути колесо, Брітні. Бажаємо тобі успіху. Васабі? Який жах! Адже це зовсім не солодко і зовсім не підходить для прикраси торта. Хоча, можливо, Брітні зможе переконати нас у зворотному. Тепер черга Ен. Сподіваємося, тобі пощастить більше. Ого, оце вдача! Відразу два предмети – шоколадні батончики та нутелла. Починай перша. Із задоволенням. Спершу беремо нутеллу.
All right.
Як же це смачно! І, здається, Ен щось задумала. Нічого собі, костюм будівельника? Дуже цікаво. Ен будуватиме торт своєї мрії, використовуючи нутеллу та батончики. Ось це так. Вона поклала нутеллу на торт, тепер проходиться по ній валиком, щоб шоколад розподілився рівномірно. Відмінна робота. Тепер вимірюємо все рулеткою і переходимо до батончиків. Розкладаємо їх збоку по всьому торту, ось таким чином. І, звичайно ж, не забуваємо прикрасити торт зверху. Краса! Твоя черга, Брітні. Торт із васабі – це, звичайно, цікаво, чи не так? Ого, як його тут багато! Але чогось не вистачає. Здається, у Брітні з'явилася ідея. А, вона хоче викрасти цю лопатку. Так, працювати нею справді буде легше. Чудова робота. Ен, ти що робиш? Ти ж зараз з'їш. Так, вона з'їла васабі. Потрібно бути уважнішим на робочому місці, особливо під час обідньої перерви. Вочевидь, з Ен жарти погані. Приємного апетиту, Брітні. Фу, ну й гидота. Ну що, Брітні, час і тобі скуштувати васабі.
Okay.
О, ні, це огидно. Співчуваю. Це, звісно, не те, що торт Ен. І, здається, вона збирається його куштувати. Який апетитний шматочок. Так, ділитися таким тортиком мало хто захоче. Брітні, тобі залишається тільки представляти на місце свого торта щось смачніше. Дівчатка майже доїли. У Брітні останній шматочок. Фу, це занадто бридко. Потрібно терміново з'їсти щось смачне. Отак, вибач, Ен. Щось підказує, що Ен це так просто не залишить. Готуйся, Брітні, на тебе чекає коло покарань. Ну і що там цього разу? Сирі яйця. Який жах. Але могло бути гірше, правда? Мабуть, лишилося тільки набратися терпіння і терпіти. Точне влучання в обличчя.
Здається, Ен увійшла у смак. Тепер у Брітні на голові ціла тарілка яєць. Яка мерзота. Хоча після торта і васабі, мабуть, це не так уж і страшно. Ось ми й дісталися до третього випробування. Що ж чекає на дівчаток цього разу? Зараз і дізнаємось. І Ен дісталися кислі цукерки. Цікаво, як вони будуть поєднуватися з солодким тортом. Тепер черга Брітні. Сподіваюся, тобі пощастить. Що? Котячий корм? Це що, жарт? Упс. Впевнена, що корм сподобається вашому вихованцю, але для людини це така гидота. Чому вона не відкривається? Ну, давай. А у Ен таких проблем не виникло. Обережніше, Брітні, ти так залишишся без свого головного інгредієнта. Нічого собі, ви тільки подивіться на цукерки Ен. Ось це краса. Цей котячий корм взагалі не апетитно виглядає. Не терпиться спробувати цю гарну цукерку. Ой, що за... Нічого собі, клас! А мені щось не хочеться спробувати. Ну і сморід. Бія. Ну що ж, Ен, саме час прикрасити торт. Ви тільки подивіться на ці яскраві кольори. Напевно, цей торт вийде неймовірно смачним. Вийшло супер. А тепер можна й спробувати. Гей, Брітні, у тебе взагалі є свій торт. Брітні, не шкодуй корм, його тут ціла коробка. Доведеться висипати все.
Oh my god.
Ось це так. Ціла горка котячого корму. І як вона все це з'їсть? А Ен тим часом насолоджується своїм тортиком. Такими темпами від нього незабаром нічого не залишиться. Брітні, шкода, але тобі прийдеться почати їсти корм. Фу, це так несмачно. Котик, а як ти сюди забрався? Хочеш смачного корму? Молодець, пригощайся. Непоганий план, Брітні, але не думаю, що це дозволено. О, схоже, Ен переїла кислих цукерок. Будьте обережні. Здається, Ен проти нового друга Брітні. Пробач, котику, але цей торт призначений тільки для неї.
Oh my god.
Яка смакота! Ого, рівень кислоти просто зашкалює. Не зрозумію, їй добре чи погано. Це мій шанс. Містер Кіт, знову твій вихід. Не підведи. Отак, молодець. Раз, два, три. Ну як, полегшало? О, ні, Ен помітила, що Брітні грала нечесно, і час колеса покарань. Крути, Брітні, зараз ми дізнаємося, що на тебе чекає. О, ні, тільки не це. Так, саме страшне та жахливе з усіх покарань. Торт в обличчя. Не турбуйся, Брітні. Тобі ще пощастило, що містер Кіт з'їв велику частину корму. Ура, морозиво! Чур я перша. Ого, яке гарне!
Джил пощастило, їй дісталося морозиво, яке я приготувала з полуничного Баскін Робінса. До нього в блендер я додала трохи цукерок, після чого подрібнила все це в однорідну суміш. Ось так у мене вийшов цей чудовий ріжок. Але щоб він був смачнішим, я додала цукерок Skittles. Упевнена, їх вже точно люблять усі. О, як же це смачно! Ніколи не їла морозива крутіше. Смакота! Я готова їсти його вічно. Шкода, що воно вже скінчилося. Ені, твоя черга. Сподіваюся, що мені теж пощастить. Ой-ой, що це? Енні, спочатку я теж думала, що в тебе буде смачне морозиво. Але потім я вирішила, що буде весело додати ванільний Баскін Робінс трохи смердючого сиру. Звісно, я все добре перемішала в блендері, і у мене вийшла ця гримуча суміш. На додаток до всього додала мерзенних черв'яків. Мені здається, вони й самі не проти поласувати морозивом. О, ні, я таке їсти відмовляюсь. Прибери це від мене та їж, такі правила. Хто взагалі вигадав ці ідіотські правила? Гаразд, якщо не думати, то не так уже й мерзенно. Хоча кого я обманюю? Це просто жахливо. Ну вже ні. Вирішимо на цифрах, хто перший. Ура! Мені пощастило. Ну, що там цього разу? Джил, цього разу мені тебе нема чим потішити, тому що тобі доведеться їсти морозиво з гірчицею. Мені завжди було цікаво, якою вийде ця суміш. Сподіваюся, це викличе в тебе кумедну гримасу. Про всяк випадок я ще додала посипання у вигляді котячого корму. Смердить твій ріжок досить сильно. Але, може, на смак він не такий поганий. Зараз дізнаємось, хоча я зовсім не хочу цього робити. Ой, це просто жахливо. Але я все одно повинна його з'їсти. Це ж челендж. Ой, я впоралась. Це було просто огидно. Ені, твоя черга. А мені пощастило. А тобі, Ені, дісталося суперсмачне шоколадне морозиво. Також я додала до нього шоколадного сиропу. Від такого, скажу чесно, навіть і я не відмовилась би. Прикрасою цього разу послужили прикраси у вигляді миленьких пончиків. Думаю, кожен із наших глядачів захотів це спробувати. Так, але морозиво тільки моє. І яке воно смачне. А мені ось образливо. Ені, ти вся замурзана. Упс. На цей раз все вирішить лічилка. Все одно тобі водити. Ну ось, знову я буду другою. Ура, мені пощастило.
Це точно, Джил. На цей раз я в блендері перемішала ванільне морозиво з пончиками. Думаю, це поєднання зробить твій ріжок просто незабутнім на смак. І, звичайно, для краси я додала трохи кольорового посипання. Хоча кого я обманюю? Посипання я додала достатньо. Це ж дуже круто. Отак, просто нереально смачно. У мене теж повинно бути щось нереально смачне. Ой, а чим так смердить мій ріжок? Енні, а ось тобі цього разу зовсім не пощастило. У тебе фісташкове морозиво, в яке я вилила трохи огіркового розсолу. І без пари огірків теж не обійшлося. Всю цю красу я, як завжди, подрібнила в блендері, а зверху на ріжок додала кілька зубчиків усіма улюбленого часнику. Смачного! Як же він смердить! Щоб його скуштувати, доведеться заткнути ніс. Хоча мені вже нічого не допоможе. Ням-ням. Ой, фу. Зате часник корисний. Заспокоїла. Та це саме мерзенне морозиво, що я куштувала. І воно проситься назад. Упс. А давай разом. 1, 2, 3. Вау, дивись! Ніколи не бачила морозива з жуйками. Так, я теж, але мені здалося, що це прикольна ідея. Правда, перед тим, як прикрасити морозиво жуйками, я змішала його з брокколі, шпротами та олією. Не думаю, що воно буде смачним, але, може, жуйки їй справді врятують ситуацію. Спробуємо. Що? Брокколі? Риба? Яка гидота! А я так сподівалася, що буде смачно. Значить, цього разу смачне морозиво в мене. А ось і ні. Джил, тобі цього разу дісталося фісташкове морозиво, котре я перемішала з чукою. За кольором можна вирішити, що це просто фісташкове морозиво, але не тут то й було. Воно із сюрпризом. А ще мені здалося, що буде дуже красиво, якщо прикрасити його шоколадними кульками. Вже в передчутті. Фу, гидота! Навіть шоколадні кульки не рятують ситуацію. А обом не пощастило. Чур, цього разу я перша.
Навіть не знаю, яким на смак може бути морозиво з колою, до якого я додала сирих курячих лапок та кетчуп. Ось в чому точно впевнена, що смак буде незабутнім. Особливо після того, як я прикрашу ріжок маленькими маршмеллоу. Дивіться, які вони милі. Наче виглядає апетитно. Але на смак просто жахливо. Бррр. Співчуваю. Подивимось, що дісталося мені. Ого! Цього разу я взяла звичайне ванільне морозиво, додала в нього цибулю, а потім залила все це нутеллою. Але мені раптом здалося, що цибуля переб'є весь смак. А я ж добра, тому зверху я додала трохи мармеладних ведмедиків. Можливо, вони врятують ситуацію. Начебто ріжок виглядає апетитно. Дізнаємось, чи це так. Бія, наче у морозиво додали цибулі. У мене навіть сльози наворачуються. Да уж, смердить знатно. Джил, не хвилюйся. Нам просто потрібно бути разом у цей скрутний період. Чур, я буду першою. Сподіваюся, на цей раз морозиво буде приємним на смак. Це як подивитися, тому що смачне морозиво я перемішала з таким же смачним печивом Орео. А потім я вирішила, що трохи смачних нагетсів також не будуть зайвими. А щоб мій витвір мистецтва виглядав апетитно, я прикрасила його парою скибок Чітос.
Oh, really?
Що ж, раз на ріжку лежить Чітос, значить, морозиво треба спробувати з ним. Смак дуже дивний, але непоганий. Знаєте що, мені навіть подобається. Правда? Тоді що ж у мене? А в тебе, Ені, шоколадне морозиво з ролами та полуницею.
Cool! Okay.
Окремо всі ці інгредієнти люблять всі. Але чи так вони смачні разом? Зараз і дізнаємось. В якості прикраси я додала трохи білого шоколаду. На мою думку, ріжок виглядає навіть дуже шляхетно. На горі начебто шоколад. Який цікавий смак. А мені подобається. Джил, цього разу нам обом пощастило. Ага.